Знайди три слова, які диктор прочитав неправильно. Настала рання весна. З вирію прилетіли шпаки. На подвір'ї росли два дерева. На них діти почепили дві шпаківні. Птахи наносили туди пуху і пір'я. Незабаром виведуть пташенят. Шпаки – корисні птахи. Вони їдять черв'яків і гусениць. Готові до перевірки? Дивимось уважно на екран. Кожен, хто виконав завдання, молодець!